Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і сім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула, сорок людей постраждали, у тому числі троє дітей. У місті Харків загинула тридцятип'ятирічна жінка, постраждали тридцять дев'ять людей. Серед них троє дітей – восьмирічний та сімнадцятирічний хлопці та десятирічна дівчинка. У селі Бузове Вовчанської громади постраждала сімдесятитрирічна жінка. Ворог атакував шістьма Б П Л А Холодногірський район Харкова. Ворог активно застосовував на Харківщині різні види озброєння. тринадцять некерованих авіаційних ракет, одна ракета «Іскандер М К Н двадцять три», вісім кабів, двадцять три Б П Л А типу «Герань два», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено двадцять чотири будинки, дев'ятнадцять автомобілів та чотири магазини. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено будинок. У Чугуївському районі в селі Бузове пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок п'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння дванадцяти пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Богодухівському, Чугуївському, Ізюмському районах області та в місті Харкові. Вранці ворог завдав ударів безпілотниками по місту Харкову. Сталися пожежі. У Шевченківському районі горіли квартири на восьмому поверсі житлової дев'ятиповерхівки на площі сімдесят квадратних метрів. У Слобідському районі влучання ударних Б П Л А були по території дитячого садка та торгівельного об'єкту. Горіли господарча споруда та автомобіль на загальній площі біля десяти квадратних метрів. Пожежі ліквідовані. Всього тридцять один постраждали, з них четверо дітей. Вдень ворог завдав ударів Б П Л А по Холодногірському району міста. Під російські удари потрапили житлові, адміністративні та складські будівлі, об'єкти торгівлі та автомобілі. Сталося декілька осередків займання. Горіли житлові будівлі та автівки. Одна людина загинула, ще сорок чотири постраждали, з них чотири дитини. У селі Антонівка Берестинського району рятувальники дістали з води тіло чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження. Наразі правоохоронці з'ясовують остаточні обставини трагедії. Ліквідовано одинадцять пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад тридцять дев'ять гектарів. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено вісімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку ворог дев'ятнадцять разів штурмував позиції наших підрозділів у районах Вовчанська, Зеленого, Амбарного, Красного, Першого, Кам'янки та у бік Кутьківки. На Куп'янському напрямку за добу відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу Голубівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.